Прийшло перше тепло, таке довгоочікуване, воно таке ще несміливе, дуже обережне, з'являється на короткий час і пропадає, але воно так ми його чекали. Листочки почали розпускатися, цвіт побачив наші очі. Радісно на серці від того, після тої довгої зими, так цього хотілося. В цьому році це пізніше. Ми 2 тижні назад празднували Воскресіння Ісуса Христа, тиждень назад празднували, так як офіційно говориться, християни східного обряду. Ми дуже раділи цьому. І хочеться постійно про це говорити, і ми будемо про це говорити. Але в наше життя прийшла війна. Війна – це, скоріше всього, саме гірше, що сталося з людьми після гріхопадіння. Війна проходиться мечем або сокирою не тільки по тілах людей, але по їхніх серцях, по їхньому розумі. Війна людей сильно міняє. Міняє не завжди в кращий бік. Війна завжди залишає глибокі рани і на серці, і на розумі. Завжди. І хто пережив війну, завжди говорить до війни і після війни. Завжди так є. За всі тисячоліття, які люди переживали, завжди. Вони жили до війни і після війни. Війна сильно відображається на кожному з нас. І я розумію, чому на людях, які постраждали, які воювали, які були поранені, хто загинув родина, хто втратив свої домівки, хто змусив бути переселеним. Це все не обговорюється, це зрозуміло. Але ви знаєте, коли навіть вас вона якби напряму не торкнулася, ви живете в своїх тепленьких оселях, і в принципі нічого якби і не помінялося. Є багато таких людей, ні матеріально якось, ви як жили, так і живете. Вона все рівно вас міняє. Хочеться спитати, а чому?
А чи вона мене не торкнулася? Що такого сталося? Ну, кроме того, що ми бачимо кожен раз в новинах, чуємо, бачимо, навіть якщо закрити вуха, все рівно, крім нас є живуть люди, які це все говорять. Що ж таке? В книзі Притч, в 19 розділі, мудрий Соломон сказав таку, 12-й цей вірш, сказав таку всім відому фразу, яку часто повторюють. Надія, яка довго не збувається, мучить серце, а бажання, що сповнилося, як дерево життя. Запам'ятайте собі це. Це один із самих мудрих висловів Соломона. Тому що з давніх часів, з давніх давен люди задумалися, що таке щастя. Ще з греків філософські трактати писали, величезні. Що таке щастя? Всі хотіли знати, що таке щастя. Вони думали, якщо вони будуть знати, що таке щастя, вони стануть щасливими. Тому що коли ти володієш цими знаннями, ти можеш їх застосувати. І до сих пір люди думають, що таке щастя. Знаєте, тут самим простим способом пояснено, що таке щастя. Щастя – це коли твої надії, мрії збуваються. Дуже просто. Як просто? І коли вони не збуваються, ти нещасливий. Навпаки. Все навпаки. Дивіться, як просто. Ви знаєте, війна чим всіх міняє? Вона приходить в наше життя і міняє наші плани, надії і сподівання. Всіх нас міняє. Які би ми відсторонені від цього не було. Вона впливає на наше життя і міняє наші плани, наші якісь мрії. Вона міняє. І що виходить? Серце, написано, мучиться, страждає, людина робиться нещасною. Тому що в неї помінялися плани, її надії, сподівання. Рухнуло, обвалилося, обсипалося. І люди нещасні. Оце один із таких впливів війни на всіх, всіх людей, всіх людей, кроме вбивства, каліцтва, всяких бід, нещастя. Оце один із впливів війни. Воно міняє плани кожної людини і надії, і сподівання. І людина впадає в розпач. І ми всі хочемо знати, що ж нам робити? Що ж нам робити? Як цьому протистояти? Ви знаєте, що приблизно 2000 років назад, після Воскресіння Ісуса Христа, самі нещасні, самі розгублені і прибиті, подавлені люди були апостоли і учні Ісуса Христа. Так? Так. От в ці дні 2000 років назад. Вони були знищені морально і духовно. Просто. Петро каже, я йду ловити рибу.
Ну, він був якби такий неформальний лідер. Всі апостоли, решта рибаки, кажуть, і ми з тобою, ми йдемо ловити рибу. Уявіть собі, апостоли, які мали силу від Ісуса Христа, які могли звести вогонь на село, яке їх не прийняло. Вони кажуть: Ісусе, давай ми зведемо вогонь. Ви що думаєте, вони брехали? Вони могли це зробити. Вони мали надзвичайно велику силу від Ісуса. Ісус каже, не знаєте, якого ви духа. Оці апостоли на чолі з Петром абсолютно були розгублені і подавлені. Абсолютно. Вони лишили свої, уявіть собі, 3 роки вони були близько з Ісусом, бачили надзвичайні чудеса. І потім кажуть, все, ми це все залишаємо. Петро каже, я йду до старого способу життя, я буду ловити рибу, я не можу. А що сталося? А що сталося, брати і сестри? А те сталося, що і часом стається з кожним з нас. Розбилися їх надії і сподівання. Надії на що? Адже ж ми зараз знаємо, що нічого не розбилося. Ми то знаємо, що все добре. Но в той час вони думали трошки по-інакшому. І про це написано в Євангелії від Луки, 24 розділ, з 13 вірша. Всім відома подорож в Емаус. Зачитаю. Тож дня двоє з них йшли в село, що було стадії за 60 від Єрусалима, і звалося Емаус. Люди – це учні Ісуса Христа. Не обов'язково апостоли, крім апостолів було багато учнів. Ми знали і про 70, і більше, яких Ісус посилав. І розмовляли між собою про всі ці події. І коли вони розмовляли і міркували між собою, сам Ісус, наблизившись, пішов з ними, але очі їхні були стримані, так що вони не впізнали Його. Він же сказав до них: про що ви сперечаєтеся між собою йдучи, і чим ви засмучені? Брати і сестри, Ісус відмічає, зверніть увагу, вони засмучені, в них проблеми, у людей проблеми. На них смуток. Ісус це бачить і питає. Один з них, на ім'я Клеопа, сказав йому у відповідь: невже ти один з тих, що прийшли до Єрусалима, не знаєш, що сталося в ньому цими днями? Іншими словами, він каже, ти що? Весь Єрусалим гудить. Всі знають, що сталося щось неймовірне, а ти один із тих, що прийшов, і ти не знаєш цього. Як ти взагалі можеш це не знати? І сказав їм, що саме? Ісус їм питає. Вони відповіли йому, про Ісуса, Назарянина, який був мужем пророком. Зверніть увагу, вони не називають його Машіахом, Месією. Мужем пророком, сильним ділом і словом перед Богом. Сильним. Вони це знають, вони бачили. Вони бачили ісцілення, вони бачили воскресіння, вони бачили великі чудеса.
Вони бачили, як 5 тисяч людей трьома хлібами, ліпешечками і двома рибками були нагодовані. І всіма людьми, як видали його первосвященники і начальники наші для засудження на смерть і розп'яли його. Вони назвали причину свого смутка. Його розп'яли, тобто убили. І 21 вірш, самий головний тут. Ми ж сподівалися, що він є той, хто має визволити Ізраїль. Ми ж то думали, він нас визволить. Хочете спитати, він вас що, не визволив? Ні, в їхньому розумінні ні. До того ж, продовження, вже третій день, як усе це сталося, та ще й налякали нас деякі жінки, брати і сестри, налякали, запам'ятайте це слово, які вранці були біля гробу і не знайшли тіла його, і прийшовши, розповіли, що вони бачили і явлення ангелів, які говорять, що він живий. Їх налякало явлення ангелів. І що сказали, що їх вчитель живий? Ну, це щось неймовірне. І пішли й деякі з наших до гробу і знайшли так, як жінки говорили. Вони пішли і підтвердили це. А самого ж не бачили. Тоді він сказав їм: о нерозумні і мляві серця. Знаєте, це такий, ну, нерозумні це так культурно сказано. Знаєте, коли тобі хочу сказати культурно, що ти дурний, тобі кажуть, ти нерозумний. Таке глупці. Ну як ви? Ну як ви? 3 роки зі мною були, я вам з дня в день про це говорив. Чому? Чому ви не розумієте таких простих речей? Щоб вірувати в усе, про що говорили пророки. Чи не так же належало постраждати Христу і війти в славу свою? І почувши від Мойсея, від усіх пророків, почавши від усіх пророків, пояснює їм сказане про нього у всьому Писанні. Не наблизились вони до того села, куди йшли, і він робив вигляд, що хоче йти далі. А вони затримували його, кажучи: залишися з нами, бо вже вечоріє, і день закінчується. І він війшов, залишився з ними. І коли вони возлежали з ним, то взяв хліб, благословив, преломив, подав їм. У них же відкрилися очі, і вони впізнали його, але він став невидимий для них. Знаєте, я бачу тут ці історії, це історію про всіх нас. Тому що учні Ісуса Христа, апостоли, мали надії і сподівання і мрії. Як всі люди, ми всі люди маємо надії, сподівання і мрії. Це нормально. Так всі люди. Одна із чим людина відрізняється від тварини, то що ми маємо надії, сподівання і мрії. Це одне із.
І вони мали, і ми маємо. Але знаєте, що це за надії і сподівання? Бо як перед цим я читав із притч, якщо ці надії, сподівання і мрії не збуваються, значить серце томиться, людина падає в розпач. Значить, треба дивитися на що? Що це за надії і сподівання? От апостоли і учні Ісуса Христа мали надії і сподівання, що вони сказали, ми думали, що Він нас визволить. Визволить насправді від римського панування. Це вершина їх було надії і сподівань. Ізраїль тоді, в ті часи, Іудея точніше, жила під гньотом, під окупацією римлян. І, знаєте, до 70-го року римляни взагалі вони вважалися досить цивілізованими окупантами. І вони, коли приходили в землю якусь, яку вони завойовували, вони, в принципі, не чіпали релігію тієї землі. В принципі, якщо не було великого спротиву, вони залишали всі релігійні споруди, залишився храм Єрусалимський, все було добре. Єдине так, вони, якщо мали можливість, ставили капище або храм Юпітеру, своєму богу, і ставили статую імператора римського, бо в той час римський імператор був, теж вони його прирівнювали до Бога і ставили. Ну вони не заставляли місцеве населення, як то кажеться, міняти віру. Вони досить так толерантно відносилися до увірування місцевого населення. І так було до 70-го року, коли сталося повстання, було величезна біда, коли взяли штурмом Єрусалим, там по різним даним дуже багато, ну кажуть, навіть мільйон людей вбили. То було страшне. В 70-му році це то руйнування храму, про яке пророкував Ісус Христос, коли на камня на камні реально від храма не лишилося. Тоді була страшна біда, дуже багато людей загинуло. І після того римляни ужесточили закони, досить вони почали там, ну, храм був зруйнований, священство, черги священників зникли, розумієте. Ну, але залишилися равіни, духовні вчителі. І Ізраїль не полишав надію скинути оцей гніт оцих окупантів, окупантів римлян. Ми зараз розуміємо, що таке бути, от ми маємо частину країни нашої під окупацією, люди сильно страждають, величезні біди в людей, просто неймовірні жахіття. Знаєте, ми можемо зараз зрозуміти, як Ізраїль, чому Ізраїль хотів позбавитися цієї окупації. І Ізраїль надіявся, що прийде той Месія, що саме визволить від римського панування. І вони були розчаровані. Ісус Христос, сильний муж, як вони кажуть, Він просто помер на хресті. Їхні очі казали, що оцей сильний муж, який мав розправитися всіма римськими військами, легіонами, він так якось Помер на позорному стовпі, як написано, його прибили до дерева, над ним знущалися. Він помер такою ганебною смертю на хресті, і очі їм казали: все, кінець. Наші надії на сподівання пропали. Він їм 3 роки говорив, що він має померти, за них постраждати на хресті, але вони цього не чули. Кожна людина, кожен з нас взагалі-то чує, що він хоче чути. Дуже часто, коли нам щось говорять, і потім проходить час, і та людина казала: ну я ж тобі говорив. Ти кажеш: ні, ти мені того не говорив, ти мені іншого говорив. В людини є така, знаєте, така психологічні такі моменти. Людина дуже часто чує те, що вона хоче чує, а те, що вона не хоче чути, вона відкидає. Так і, знаєте, вони. Звичайно, у цьому весь є духовний смисл, тому що вони не почули, мало так статися. Я це все розумію. Я просто вам такі нюанси людської психології поясняю. Що вони чули, що вони хотіли чути. Мав бути сильний Месія, який прийде і визволить. Він не визволив, і вони були повністю розбиті, розчаровані. Але знаєте, в історії Ізраїля була трошки інша людина. Інша людина. Майже через 100 років з'явилася. Я колись про нього спеціально тут стояв на цьому місці, я не знаю, років 5 назад, подробиці розказував, я зараз про нього згадаю. Був такий Шимон Бар-Кохба. Це був дуже сильний муж. Він підняв повстання в Ізраїлі. Це було в 132 році. Почалося це повстання, закінчилося воно в 135-му. Якраз 100 років після Ісуса. Він насправді зробив те, що Ізраїль хотів. Насправді він дав Ізраїлю то, що він хотів. Визволення від римського панування. Да. Оцей Бар-Кохба, син зірки, як його називали, син зірки. Ну, вони це прив'язали до, в числах 24 розділ, 17 вірші написано, що прийде зірка від Якова. Це було про Ісуса, але вони застосували це до цього Шимона Бар-Кохби. І він насправді підняв повстання і вигнав римлян з Іудеї. Ізраїль його прийняв як справді Месію. Його називали Месією, Машіахом називали. Він приніс Ізраїлю то, що вони хотіли, іудеї. Вони прогнали ненависних римських окупантів. 3 роки, майже 3 роки це існувало. Цей Шимон навіть свої монети друкував, розумієте? І його назвали Месією. Він, до речі, з християнами, тоді ще існувала церква, вона була в сильному розгромі, але існувала послідовник Ісуса Христа в Іудеї. І вони спротивилися Шимону Бар-Кохбі, бо його називали Месією, вони казали, ні, Месія наш Ісус. І він їх переслідував, до речі, навіть убивав. Було і таке.
Але Ізраїль це прийняв. Вони сказали, насправді збулися наші мрії. Брати і сестри, збулися мрії іудеї. Вони позбавилися оцього гньоту. Вони стали щасливими, так як написано в притчах. Їхнє серце возрадувалося. Але що сталося? Римляни зібрали 5 легіонів нових, прийшли і жорстоко подавили це повстання в 135 році. Убили всіх, ну як завжди тоді було, всіх, хто чинив спротив і хто не чинив. Кого зловили, відправили в рабство. Багато дуже людей розп'яли. Казали навіть, що близько 400-500 тисяч чоловік знищили. Просто Єрусалим знищили, відмінили назву Єрусалим, не стало іудеї. Остатки євреїв розсіяли. Після цього повстання Бар-Кохби Іудея зникла. Просто. Вона була вже після 70-го року, розсіяні були. А тут просто добили остатки. Дивіться, брати і сестри, дві події. Розп'яття і Воскресіння Ісуса Христа, яке на початках розочарувало, абсолютно розбило його учнів спочатку. Потім, ви знаєте, все стало на свої місця після хрещення Святим Духом на День П'ятидесятниці. Але спочатку люди просто розочарувалися, був крах їхніх надій. І тут, якби, духовний підйом, сподівання людей справдились, їм дали те, що вони хотіли. В результаті вони були повністю знищені і духовно, і фізично. Дивіться, як цікаво, як цікаво. І це наводить на думку. А можливо, треба задуматися про наші надії, наші сподівання, наші мрії. Що в нашому серці, що ми хочемо від Бога? Ми ж, коли молимося, ми ж йому багато всяких даємо Богу пропозицій від нас. Боже, я хочу, щоб в мене було так, я хочу, щоб в мене так, прохання в мене за то, прохання в мене за то. Ми молимося роки, довгі-довгі роки, а воно щось не виходить. І надії, сподівання не справджуються. І у кожного з нас починається томитися наше серце. Як написано? Як написано? Звідси висновок. Брати і сестри, а може ми щось не то просимо? Тому що якщо наші плани не сходяться з Божими планами, я вам даю гарантію, наші плани ніколи не збудуться. Ніколи. Як би ми просили, не просили, якщо є Божий план на кожного з нас, на нашу країну, на всю землю навкруги нас, є Божий конкретний план. І як би люди не просили, як би вони не думали, що ми випросимо, якщо Божий план і наші плани розходяться, наші плани не збудуться.
Що би ми не хотіли, що би не робили. І тому, коли приходять проблеми в наше життя, ми маємо співставляти Божі плани і наші плани. І дивитися, а що не так в нашому житті. І хочеться спитати, ну, брате, ти такий тут стоїш, розказуєш. А насправді, ну, а які мають бути плани? Ми що, щось поганого хочемо? Ми хочемо добре жити, в спокої, в мирі, в благополуччі. Ми ж нічого такого поганого не хочемо. Щоб нас всі любили, щоб у нас був матеріальний достаток. Ну що ж, все ж добре. Ну все ж добре ми хочемо. Знаєте, можна б на цю тему багато говорити, але знов вертаємося до одного того самого, про яке не раз говорилося. Євангеліє від Матвія, 6 розділ, там Ісус Христос це все поясняє. Він поясняє про ці всі людські бажання і надії. Він каже, що не заботьтеся, що їсти, що вдягатися. Ми про це все заботимося. І він потім кінець, квінтесенція, як кажуть, цього всього, 33-й вірш. Шукайте ж спершу Царство Божого і правди Його, і все це додасться вам. Він каже, головна ваша надія, головне наші плани на майбутнє, головне ваше сподівання – це коли ви маєте шукати, перш за все, Царства Божого і правди. От коли серце ваше наповнене цим, ви ніколи не будете мати розчарування, тому що плани ваші збудуться обов'язково. Скажемо амінь. Все решта, він каже, оце ж за що ви заботитеся, за що ви переживаєте, за що, коли не збувається серце ваше томиться, воно вам додасться. Але умова, найперша умова, що в вашому серці має бути перш за все пошук Царства Божого і правди. Головне це має бути. А то уже йде як додаток. Ви знаєте, без цього першого не буде того другого. Не буває так, що то друге стає перше. Брати і сестри, коли то друге стає перше, стається те, що наше серце томиться, як написано в притчах. Тому що воно не збувається. Ну не збувається воно. Томиться, томиться серце, томиться. У нас проблеми. Ми нещасні, ми бідні, ми розбиті, ми ходимо, плачемо. В мене то не так, в мене то не так, в мене то не так. Що мені робити? А Ісус дуже просто каже. Він дуже просто каже і розуміє, але це важко виконати. Це важко виконати кожному з нас. Бо ми в плоті, не треба це відкидати. Плоть на нас впливає. Шукаємо спершу Царство Боже і правду Його. Все це решта вам додасть. Кожний з нас малює для себе щастя в своєму розумі Як він його бачить. От наш розум превратний, він має якусь формулу щастя. Формула щастя. Формула щастя виявляється досить проста в теорії і дуже важка в практиці. Дуже важка. Треба, щоб бути щасливим, треба, щоб сподівання твого серця збулися. Так? Щоб плани, які ти маєш, вони збулися. Це по притчах Соломона. Але щоб вони обов'язково збулися, треба, щоб твої сподівання було пошук Царства Божого і Його правди. От ми зайшли, почали з кінця і прийшли до фіналу. Щоб ви були щасливими, треба, щоб ваші сподівання були пошук Царства Божого і Його правди. І тоді Господь дасть вам виконання ваших бажань, ваших мрій. А ще плюс, як кажуть зараз в сучасному світі бонусом, вам добавиться і ті матеріальні достатки блага, які ми так любимо і так хочемо, щоб нас оточували. Можливо, не всі, брати і сестри. Якщо ці бонуси матеріального достатку будуть мішати вам в пошуку Царства Божого, їх не буде. Я вам це гарантую. Їх не буде, якщо воно буде вам мішати. Але якщо воно не буде вам мішати, то все вам додасться. Все нам додасться. Отак, от щось таке я хотів вам сьогодні сказати про досить прості істини в теорії, а на практиці які важко виконати. Війна, яка прийшла в нашу землю, поміняла все наше життя, як я це вже говорив. І вона залишиться ще довго в нашій пам'яті. Ми ще не знаємо, чим це все закінчиться, ми ще не знаємо, скільки ще людей загине і стане знедоленими і каліками. Але ми знаємо одне, що Господь з нами. І ми бачимо руку Божу кожен раз. Так, в нас є багато питань до Господа, ми часто від свої, не ображайтеся на мене, скудоумія, я перш за все про себе говорю. Я можу звернутися до Бога і спитати: Боже, ну чому ж так? По моєму розумінню це неправильно. Бог мені завжди в серце каже, мій розум – це не твій розум. І якщо ти чогось не розумієш, це не означає, що це неправильно. Не означає. Якщо ти чогось не розумієш, прийде час, можливо, ти зрозумієш. А якщо ні, то нічого страшного. Коли ти станеш перед великим білим престолом, я тобі все поясню.
Нехай і так буде з нами, брати і сестри. Пам'ятайте. Пам'ятайте про томлення вашого серця. Чому воно томиться? Чим воно наповнене? І чому то, що воно там наповнене, чому не збувається? Можливо, воно чимось не тим наповнене. Пам'ятайте це, що коли серце буде ваше наповнене, ваші бажання, найперше, найголовніше, найвеличніше бажання – це пошук Царства Божого і Його правди. Оці побажання вашого серця обов'язково збудуться. Ну, а все решта нам додасться.